Всім гарного позитивного дня. Хочу зробити огляд на чурчхелу. Бо є чурчхела, але я якось не доходили руки і часу не було зняти відео про неї. Ось відкриваємо коробку. А тут подивіться, яка краса. П'ять смаків. Ну, це ми так гарненько виклали її, щоб було вам видно. Тут є смак зелене яблучко, вишня, виноград, абрикос і гранат. Подивіться, це така краса з грецьким чищеним горішком. Чурчхелка. Продаємо від однієї штучки п'ятдесят п'ять гривень. Ось так, ось так вам стану. Подивіться, як гарно. Дуже гарна, смачна, свіженька-свіженька. Чурчхелу беремо свіженьку зразу з виробництва і продаємо, щоб ви з'їли найкориснішу смакоту. Замовляйте або приходьте до нас в магазин, або відправка новою та Укрпоштою. Заходьте, вибирайте смаколики, додавайте чурчхелу та відправимо вам все разом. П'ять смаків, нагадую, п'ять смаків. Вибирайте найулюбленіший, а ще краще пробуйте всі разом. Все, всім па-па, пока!